Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми з вами помандруємо у дивовижний та цікавий світ. Дерево не дерево, а листи має, той буде мудрим, хто їх добре знає. Так, вірно, дітки, це книга. Сьогодні ми знаходимось у куточку бібліотеки нашої групи. Тут ви бачите багато цікавих книжок, але щоб книга прийшла до нас такою гарною, потрібно людям багатьох професій над нею добре попрацювати. Письменник пише твори, художник ілюструє та створює малюнки, друкар друкує. А зараз я пропоную вам подивитись історію виникнення книги. Увага на екран!
Історія виникнення книги. Первісні люди використовували стіни печер, коли хотіли щось намалювати, залишити повідомлення або розповісти про яскраві події з життя родини. Люди одночасно і прикрашали своє житло малюнками і залишали розповідь про події свого життя. Печерний живопис виявився таким довговічним, що зберігся й до наших днів. Згодом в Месопотамії з'явилися глиняні дощечки, їх використовували шумери. Це цивілізація, що першою винайшла писемність. Люди брали сиру дощечку з гладкою поверхнею і паличкою видавлювали на ній текст. Потім дощечку сушили на сонці чи опалювали в печі. Уявляєте, скільки важив один такий глиняний лист? Глиняні дощечки були крихкими та важкими, тому люди стали шукати інший матеріал. Римляни та греки писали на свинцевих дощечках, а пізніше на воскових. З часом люди винайшли папірус. Його використовували в давньому Єгипті і інших країнах. Для виготовлення папірусу використовувалася водно-болотна рослина, папірус називалася. Для зручності зберігання аркуші папірусу склеювалися у вигляді довгих-довгих шматочків. Вони були дуже легкими і зручними. Щоб зберігати папірусні книжки, аркуші папірусу замотували у великі сувої. Літери на папірусах писали вручну, і більшість книжок були в одному примірнику.
Потім книжки робили з пергаменту. Перевага пергаменту над папірусом полягає в тому, що на пергаменті можна було писати з обох боків аркуша і використовувати його повторно. З пергаменту почали вирізати звичні тепер аркуші і з'явилися перші книжки, схожі на сучасні. Писали великими літерами, чітко і гарно. Іноді пергамент розфарбовували. Вважають, що папір винайшов у Китаї Цай Лунь. Саме з початком виробництва паперу книжки почали масово використовувати. Головна причина – цей матеріал був значно дешевим, а це означає доступніший для людей з різними статками. Книжки почали друкувати, а не писати вручну, і кожну книжку можна було видати одразу в кількох примірниках, і одразу багато людей могли її прочитати.
Дітки, ну що, вам сподобалася ця історія? А назвіть мені, будь ласка, свою найулюбленішу книгу. Сьогодні ми дізнались багато про створення книг, а існують ще аудіокниги. На наступному занятті ми з вами послухаємо цікаву аудіоказку. Добре? А нам із вами вже час прощатись. До нових зустрічей! Бувайте!